Привіт-привіт! Мене звати Наталя і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогоднішня практика буде відрізнятися від попередніх. Ми не будемо ставати на ноги, а усі вправи виконуватимемо в горизонтальному положенні. Давайте починати. Лягаємо акуратно на килимок, коліна розводимо по сторонам, долоні ставимо на живіт.
При вдисі спробуйте направити повітря до живота. Відчуйте, як долоні підіймаються, а на видиху долоні опускаються. Можливо, вперше це буде важко, але спробуйте, відслідкуйте це дихання. Вдих. Живіт підіймається, видих, опускається донизу. Обережно збираємо ніжки і ставимо праву щиколотку над лівим коліном і підтягуємо ліве коліно собі до грудей. Обличчя розслаблене, плечі розслаблені. Відчуваємо роботу тільки в ногах. Дихаємо. Направляємо повітря туди, де відчуваємо напруження, і міняємо положення. Ліва нога йде над правим коліном. Підтягуємо праву ніжку до себе. Кому важко, може взяти нижче сідниць, не обов'язково за коліно, так як я. Кожен вибирає доступний для нього варіант. Дихаємо і опускаємо. П'ятки під колінами, ножки паралельні. На вдиху піднімаємо таз догори, видих, опускаємо. Вдих, п'ятки впираємо в землю, таз догори, видих, опускаємо. Спробуйте разом з тазом підняти руки вгору і назад, видих, опустити таз і руки. Повторюємо.
Видих, опускаємо таз та руки, підіймаємо плечі та голову. Поєднаємо ці дві вправи, вдих, піднімаємо таз, видих, опускаємо, піднімаємо плечі та голову. Знов піднімаємо таз, видих, опускаємо таз, піднімаємо плечі та голову. Опускаємося, витягуємо ніжки, трішки ними порухаємо і підтягуємо праву ніжку до грудей, до комфортного положення, не намагайтесь її зігнути максимально. І відводимо в ліву сторону. Плечі опущені на підлозі, погляд направлений вправо. Прислухайтесь до тіла, зверніть увагу, де яка відбувається робота м'язів. Не допускайте болючих відчуттів, вчіться відчувати своє тіло. Повертаємося в центр і опускаємо ніжку. Тепер ліву підтягуємо до себе. Відчуваємо розтягнення в задній частині ноги і направляємо в праву сторону. Погляд направлений ліворуч. Плечі не відриваються від килимка, розслаблене обличчя. Дихаємо. Повертаємось в центр акуратно і опускаємо ніжку. Згинаємо ноги в колінах і підіймаємося, сідаємо на тазові кісточки. Відриваємо стопи від підлоги і тримаємо баланс. Живіт напружений, спинка рівна. Тримаємо себе м'язами пресу. Молодці, схрещуємо ноги, перекочуємося на четвереньки. Животик підтягнутий, немає прогину в спині. Порухайтеся тут, як просить ваше тіло, тазом, грудною кліткою.
Потягніться, як вам хочеться. Тут немає чогось правильного чи неправильного. Вчіться слухати своє тіло. Зупиняємося в нейтральному положенні. Ліва рука йде на потилицю, вдих, підняти лівий лікоть вгору, видих, лівий лікоть до правої руки. Вдих вгору, видих вниз. Повторимо. Витягуємо ліву руку вгору і проводимо вниз під правим плечом. Ліве вухо на килимок, куприк піднятий, права рука витягується вперед. Дихаємо. Таз стоїть на місці, не зрушується ні вправо, ні в ліву сторону. Обережно виходимо з положення і повторимо на іншу руку. Тепер права рука на потилицю, вдих догори, видих до лівої руки. Вдих догори, відкриваємо груди, видих до лівої руки. Витягуємо праву руку і проводимо під лівим плечем. Праве вухо на килимку і відтягуємо ліву руку вперед. Таз на місці, не з'їжджає. Дихаємо. Ніжно виходимо з пози, підтягуємо ліву ручку, виймаємо праву і обережно лягаємо на килимок. Витягуємо спинку. Лобкову кісточку підтягуємо на себе і в підлогу, руки на ширині килимка, вдих, відкриваємо груди, видих, опускаємо. Ми ніби тягнемо землю на себе, не відштовхуємося руками, а тягнемо.
Ще раз вдих, підйом, видих, опускаємося. Ставимо долоні під грудьми і піднімаємося в планку. І переходимо в бічну планку. Піднімаємо ліву руку, можемо праву коліно опустити, якщо вам важко. Кому ні, залишається в бічній планці. Дихаємо, животик підтягнутий, відштовхуємося рукою, повертаємося в планку повну і на іншу сторону. Коліно опускайте, не намагайтеся тут побити рекорди. Відчуваємо своє тіло і робимо, щоб нам було комфортно. Дихаємо, повертаємося назад, стаємо на четвереньки і підлягаємо в позу дитини, віддихаємо. Якщо сідниці не торкаються п'яток, можемо поставити собі якусь подушечку чи килимок. Піднімаємося, стаємо на коліна, руки внизу спини, животик підтягнутий і нахиляємося назад в будь-яке доступне вам положення. Якщо дається, ліву руку ставимо на п'ятку, праву витягуємо вгору. Відкриваємо груди, дихаємо. Піднімаємося і тепер іншу руку ставимо на п'ятку. Відкриваємо груди, вони тягнуться вперед і вгору. Акуратно повертаємося в положення. Ноги розставляємо на ширині коврика і опускаємося в позу дитини. Пам'ятайте про подушечку, кому важко посадити сідниці на п'ятки. Дихаємо, витягуємося. Пальчиками рук йдемо в праву сторону, відчуваємо розтягнення в лівій стороні. Повертаємося в центр і на видоху в іншу сторону.
Вдих, повертаємося в центр. Пальчиками тягнемося вперед, сідниці на п'ятках. І плавно лікті залишаємо на коврику, переходимо в планку з передпліччя. Животик підтягнутий, відчуваємо м'язи пресу, спинка рівна, не прогинається. І акуратно лягаємо на підлогу. Пробуємо захватити ступні руками, одну і другу. Затримаємося там. Якщо хто бажає просунутись далі, відриваємо груди і коліна від килимка. Дихаємо. Акуратно опускаємося. Піднімаємося на четвереньки, перехрещуємо ніжки і перекочуємося на сідниці. Акуратно, з круглою спинкою, обережно лягаємо на килимок. Витягуємо ніжки десь приблизно на ширину коврика, витягнуті руки. Зробіть глибокий вдих, повільний, повільний видих. Пройдіться увагою по своєму тілі. Можливо, є місця, які потребують вашого піклування та любові. Подумки надішліть їм це. Помаленьку починайте рухати руками, ногами, потягніться, зробіть рухи, які просить ваше тіло, і обережно перекочуйтесь на бік і встаєте. Я вам дуже дякую, що практикували зі мною. Подякуйте собі, що виділили час для себе. Гарного вам дня і нехай ця практика принесе вам тільки користь. Па-па-па-па!